Жорстока війна забирає найкращих. Роман Круховський, керівник Тлумацької територіальної громади, спортсмен, тренер, активний громадський діяч, загинув 2 серпня 2022 року в Донецькій області.
Перший же день війни, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Роман сам пішов у військкомат. Ну, знаєте, я трішки була ображена на нього, бо кажу, дадуть тобі повістку і підеш. А він каже, за мною з повісткою ніхто не буде бігати. І я розуміла, що я не зможу його відмовити. Він завжди по житті мав тверді рішення. Він міг довго думати, але приймав одне чітке рішення. І це рішення він також прийняв. І що я не робила, як я йому не відмовляла, він твердо стояв на своєму, тому що він казав, що в нас двоє синів, старшому вже 18 років, такий призовний вік, я не можу не піти. Я не хочу дочекатися того дня, коли мої сини підуть на війну, тому йду я. По житті Роман був лідером. І знаєте, от турнір боротьби проводиться в пам'ять його. І я вже собі думала, продумувала всі спогади про нього. І думаю, він не просто так вибрав в спорті вільну боротьбу. Тому що він боровся не тільки в спорті, він боровся і в житті. Він боровся за чесність, за справедливість, він боровся за свою сім'ю, він боровся за людей, за свою громаду і врешті-решт боровся за свою Україну. Спочатку Роман був у теробороні нашого міста, а 10 травня він вже був зачислений до 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади у місті Коломия. І як сьогодні пам'ятаю, 12 червня він останній раз прийшов додому, переночував, і 13-го зранку він вийшов. З того часу я його не бачила. 16 червня вони відправилися на Донецьк, на Донецький напрямок. Були вони в гарячих точках, постійно на зв'язок виходив він, а вже останній тиждень, коли вони вже приблизилися в саму таку гарячу точку, це було біля населеного пункту Кодема, він вже дуже рідко виходив на зв'язок. І там йшли дуже сильні обстріли, обстріляли їхні машини, погоріли їхні речі, вони Я розуміла, що щось не так. І знаєте, коли в людей сонце світить, літо, все, барви всі кольорові, а в мене в той момент, ну, я такого ніколи не відчувала, все було чорно-біле, просто чорно-біле кіно. Роман загинув 2 серпня, десь біля обіду, напевно, так мені зараз побратими кажуть, тому що я зараз вже виходжу на зв'язок і вже хочу знати більше подробиць, бо раніше, ну, просто не могла. Свій день народження, 42 роки, Роман теж, можна сказати, відзначив в пеклі. В нього 29 липня день народження, в нашого старшого сина 30 липня такий подарунок був все життя в нього, а 2 серпня він загинув.
Пам'яті Романа Круховського відбувся обласний чемпіонат з вільної боротьби серед дітей. Такі змагання стануть традиційними, кажуть колеги Романа по спорту.
Вперше ми проводимо такий турнір серед юнаків і дівчат 2010 року і молодші з вільної боротьби. Ми започаткували перший традиційний турнір з футболу серед посадових осіб органів місцевого самоврядування, так як Роман був міським головою Тлумача. Ну і це другий турнір, його близький був йому вид спорту, тому що Роман був борцем. І, напевно, такими саме заходами ми будемо виховувати достойне майбутнє покоління, вчити їх правильних героїв, ну і здорових дітей.
Тобто цей турнір стане традиційним?
Так, однозначно, цей турнір однозначно повинен бути традиційним і він має рости. Сьогодні в турнірі бере участь близько 150 учасників. Це перший турнір, але вже дуже-дуже великою кількістю учасників. Це дуже-дуже важливо, напевно.
Це зі всієї області?
Так, зі всієї області. Сьогодні всі куточки області, де в нас культивується такий прекрасний олімпійський вид спорту, як вільна боротьба, представлений тут. Цей турнір фактично є відбірковим до чемпіонату України. Самі сильніші переможці цього турніру будуть брати участь у чемпіонаті України з вільної боротьби у своїх вікових категоріях. Ну і дуже приємно, тому що цього тижня ми відзначаємо тиждень європейського спорту. І, напевно, символічно, бо Роман, крім того, що був посадовою особою місцевого самоврядування, був найперше спортсменом. Я його знаю і пам'ятаю як спортсмена, майстра спорту з греко-римської боротьби. І в такий час ми приводимо пам'яті його турнір.
Роман Круховський був улюбленим тренером дітей та молоді, великої душі людина, справедливий, ініціативний, відданий патріот України. Так згадують сьогодні героя, який віддав за свою країну найцінніше.
Його два сина на сьогоднішній день теж займаються спортом. Один з них учиться в коледжі фізичного виховання. Такі турніри важливі, тому що, по-перше, Роман Круховський, він майстер спорту з боротьби. І якраз і пасує проводити турнір пам'яті його з боротьби.
Він спортсмен, він хороша людина, патріот своєї країни. Я пам'ятаю, ми з ним працювали один період в коледжі фізичного виховання. Я пам'ятаю, як в 2014 році почався Майдан, він поїхав на Майдан, він був на Майдані. І то, що він пішов захищати країну, щоб не прийшли сюди, це в його стилі. Ну, він патріот своєї держави. Він вартує того, щоб його пам'ятав.
Наш турнір присвячений нашому герою, герою України Роману Круховському. Це був чудовий керівник, він був очільником Тлумацької територіальної громади. Хороша, порядна людина, мав честь особисто його знати. Він був борцем, він також долучався до діяльності федерації. Не один турнір на базі коледжу фізичного виховання та спорту разом з Романом провели. Людина з перших днів повномасштабного вторгнення добровольцем пішла на війну і віддала найцінніше, що в нього є, заради нашої країни. І завдяки його вчинку, вчинку його побратимів, ми маємо змогу сьогодні проводити такі турніри. Безумовно, ми хочемо, щоб цей турнір став традиційним і для наших хлопчиків та дівчат Роман, безумовно, приклад до наслідування, і на таких прикладах буде зростати наше майбутнє покоління. І ми дуже шкодуємо, що Романа нема з нами, але дуже гордимось, що саме він був вихованцем нашої борцівської спільноти, і це, безумовно, наша гордість.
Які основні життєві принципи мав Роман?
Я його знав, і всі його друзі знали як порядну, відкриту людину, який міг об'єднувати людей, був хорошим організатором і мав такий непідкупний авторитет у громади, тому що як будучи очільником громади, так і після виборів завжди до нього люди йшли за порадою. Він любив свою громаду, любив своїх земляків, любив спорт, любив молодь. І дуже багато проєктів, власне, спортивного спрямування в громаді були започатковані під час головування його як очільника громади.
Ще так багато планів для розвитку своєї громади мав її очільник Роман Круховський. Пам'ять про відважного воїна, який віддав життя за Україну, житиме завжди.